Шановні присутні, учні, вчителі, батьки, на календарі тридцять перше травня. І це останній день навчального року. Свято останнього дзвоника. Розпочинаємо його.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття. Дорогі українці, любі діти, а також дорослі громадяни нашої квітучої країни. Вітаю весь славний твій рід, Україно! Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного із нас, адже скроплений кров'ю, слізьми вільного та незалежного народу, бо вже більше року триває війна. Росія нещадно напала на нашу українську землю, спопеливши багатовікові споруди, житлові будинки та все, що з такими силами століттями будували ми, українці, а головне – людське життя. Але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, що ми непереможні, ми незламний народ. Люди України як ніколи відчули єдність. Перед усім українським народом стоїть найважливіше завдання – зберегти українську державу. Але не дивлячись на всі ці буремні події, сьогодні уся наша шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повага до нашого навчального закладу. Увага! Струнко всім стояти! Прийшла пора, наш гімн буде звучати.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Борися, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай свого героя, і шанувать його ти поклянись.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні.
Вшануймо хвилину мовчання тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж оті, кому сімнадцять літ. І слова любові обігріті вам директор промовляє вслід.
Слова привітання має директор Погребівської ЗОШ перших-третіх ступенів Бутенко Олександр Сергійович.
За
Доброго дня, наші любі одинадцятикласники. Ви завершуєте навчання в цій школі, покидаєте нашу школу, в майбутньому вибираєте навчальний заклад, навчаєте свою майбутню професію. Хочеться, щоб ви розумно до цього вибору підійшли, щоб майбутнє вам приносило тільки радість, щоб ми вами гордилися, щоб ви були людьми з великої букви, не забували нас. Хочеться вам побажати в майбутньому розумно спланувати своє, побудувати своє життя. От, здоров'я вам, натхнення, кохання, бажання, от, здійснення всіх ваших мрій. Не забуваємо, що все, що ми на даний момент маємо в нашому регіоні завдяки нашому З С У. Тому дай Бог, щоб у нас все поскоріш закінчилося перемогою. Удачі вам, не забувайте про нас. Ми за вами будемо скучати. Надіюсь, і ви теж будете за нами скучати. Удачі вам!
Слово для привітання надається класному керівнику одинадцятого класу Погребівської ЗОШ перших-третіх ступенів Воскобойнікову Сергію Володимировичу.
Шановні випускники, вітаю вас! Вітаю з закінченням школи. Вітаю з початком нового етапу в вашому житті. У вас попереду нові завдання, нові іспити, нові проблеми, нові випробовування. Цей нелегкий час, що ми з вами переживаємо, залишайтесь патріотами своєї України. Робіть все, що в ваших силах задля нашої перемоги. Хай біди обходять вас стороною. Будьте здоровими, щасливими, впевнено йдіть до своєї мрії. Дякую вам, всього найкращого, хай вам щастить.
Вітальне слово надається першій вчительці Ульяновій Аллі Володимирівні.
Дорогі мої дорослі діти, здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі школи маленькими хлопчиками і дівчатками, такими смішними і незграбними, і примхливими. Швидко пролетіли довгих одинадцять років шкільного життя. І сьогодні, в такий радісний і сумний день, ви стоїте на порозі дорослого життя. Що ж вам побажати? Перш за все, цінуйте батька і матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддать, не чиніть зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні.
Згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане щастя на землі, хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя і біди, майте вірних друзів на дорозі, з ними легше по життю іти. Я у вас вірю, ви у мене неймовірні, я вас обожнюю. Щасливої дороги, мої найкращі, у самостійне доросле життя.
Ну от і все. Поставили нам крапку в кінці життєпису шкільного. Ну от і все. А нам так хотілося із самого початку писати знов своє шкільне есе.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни. І час хотів би повернути кожен, ніхто не крав, щоб нашої весни.
Весна остання за партою шкільною, весняна фотосесія, вбрання святкове. Такого більше не буде в нас ніколи і не було. Навіщо знову?
Сини та доньки, ми діти України, найкращої країни із країн. Не встанемо ніколи на коліна, відновимо все геть із руїн.
Нас захисники українські надихнули на працю, перемогу та любов. Ми вже дорослі та давно збагнули, війни не буде, хай ніколи.
Не хочем дорогих гучних бенкетів, костюмів, плаття за кілька тисяч, бо про що мрієм, не є секретом, про мир благаємо і тільки.
Ми хочемо подорожувати нашою найкращою країною, на благо їй тільки працювати. І зробимо це точно, неодмінно.
Сьогодні в день не зовсім і веселий ми скажемо спасибі вчителям, а ви зачините за нами двері, бажаючи добра і щастя нам.
Ви нас любили, і ми це зрозуміли, адже підтримували у тяжкі часи. Коли на карантині ми сиділи, схалявити нам зовсім не дали.
Спасибі за теорію життя, ми в практику утілимо, що зрозуміли, бо перед нами лиш одна мета – зробити все, що вчителі навчили.
Бо вдень ми рідко бачилися з вами, хоч карантин нас зблизив і війна. Ми розуміємо, що ближче мами й тата рідного нікого в нас нема.
Тому, зробивши кроки у доросле життя, яке нас манить і зове, сьогодні скаже із нас кожен, що мріємо про небо голубе.
Про таке ніжне, мирне, чисте, як сім'ї наші, як родини, і хай звучить це урочисто, із вуст чи доньки, а чи сина.
Ми мріємо стати батьками, такими, як ви, наші рідні, вертатись до тата, до мами, ви будете нам необхідні.
Бо нас зігріватиме пам'ять про кращі з кращих років, які вже серця наші крають, серця твоїх випускників.
А ми особливими стали, бо стільки пережили, ніякі карантини не зламали і не побороти нас війні.
Ідемо, щоб знову вернутись, у дітях своїх прорости, щоб знову приємне почути, що ж все ж ми хороші були.
Залишимося дружнім, найкращим, котрого ви таки доліпили, десятим одинадцятим класом. Ми вас як маму полюбили.
А маму не забудуть діти, бо лише їй завдячують вони. Тому дозвольте нам таки злетіти, цілуєм, любі ваші випускники.
Усі відправлені вже повідомлення у небо, розспівані всі гімни і пісні. Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок, пролунай. Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай. До сонця, до канікул, до відпочинку малечу нашу закликай. Щоб знали всі у місті і в селі, з усіх усюд навколо. Це останній дзвоник патріотично святкує найкраща Погребівська школа.
Школа, прощавай, нас не забувай, нас не забувай. Ми зустрінемось знову, не забудем ніколи, іншим світ розкривай. Школа, прощавай, нас не забувай, нас не забувай. Ми зустрінемось знову, не забудем ніколи, іншим світ розкривай. Давай згадаємо, як ми вчили таблицю множення, бігали з класу в клас, міняли місце знаходження, трудове фізрану, як без інформатики, то улюблені предмети, точно не математика. Булки на перервах, замість обіду норм, вчителька на нервах, бо без шкільних реформ. Ми ніби не любили ці уроки, але чомусь зараз важко розлучатись, правда? Школа, прощавай, нас не забувай, нас не забувай. Ми зустрінемось знову, не забудем ніколи, іншим світ розкривай. Школа, прощавай, нас не забувай, нас не забувай. Ми зустрінемось знову, не забудем ніколи, іншим світ розкривай. Іншим світ розкривай.